Як пройти капчу в грі NOT PIXEL? Зараз буде, знаєте, структурована інформація, без води, лаконічною, доступною мовою. Сьогодні зранку я не міг пройти капчу, але я знайшов дієвий метод, який мені допоміг це все зробити дуже швидко, буквально за дві хвилини. В цьому відео я вам все детально розповім. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні мова йти буде про NOT PIXEL. Чесно кажучи, я вже вранці зневірився, думав, все, я грав, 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 капчу не можу пройти, що мені робити? Але я знайшов метод, який мені допоміг це все вирішити. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, проєктів, промо. Тут публікую свої угоди, відповідно, розіграю мані-мані. От сьогодні також буду розіграти двісті п'ятдесят гривень. Тому, якщо ви хочете отримати якісну, профітну інформацію, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Плюс також зверніть увагу на мій проект під назвою Лудоманія. Тут я торгую на ф'ючерсах. Зараз, так би мовити, крипта, де є можливість заробити, але з правильним підходом погляньте мою статистику за серпень, за вересень місяць, за жовтий місяць, за листопад, за грудень. Погляньте, ось ситуація яка. Є мінуса, звичайно, але ситуацій з позитивним, так би мовити, завершенням в рази більше. Плюс сто десять відсотків, плюс двадцять два, мінус сто п'ятнадцять, також є бувають мінуса, плюс п'ятдесят вісім, плюс п'ятдесят один, плюс сто шість. Тому що, товариство, якщо ви хочете приєднатися, посилання на канал буде під цим відео, підписка на мій проект коштує всього-навсього нещасних п'ятнадцять доларів на місяць, але з правильним підходом тут в рази можна заробляти, і цьому є підтвердження, можете перейти, поглянути, тому що в мене є люди, які заробляють по п'ятсот, по шістсот доларів. Врешті-решт, не буду на це акцентувати увагу. Посилання на канал буде під цим відео, посилання на статистику, на проект Лудоманія також буде під цим відео. Ну що, сьогодні поговоримо про капчу в грі NOT PIXEL. У них сьогодні вийшов такий цікавий пост. Тон капча готова. Це наш антиботовий щит нового рівня, відповідно, будований на блокчейні Тон, Тон капча. Яка проблема була? Те, що вони спочатку викатили капчу, великий наплив пішов, ніхто там ніяким чином не зробив, ну я не встиг зробити капчу, потім я щось нібито роблю, в мене не під'єднується навіть гаманець в Тонкіпері, тому що я це все робив з Тонкіпера, відповідно. Я чому думаю, чому так виникає, все робив, все класно. Я відправив три рази, якщо не помиляюсь, по нуль один, тому що ходила інформація, що нібито ви можете не робити там через капчу, ви просто відправте на цей адрес нуль один тон і вам взамін прийде. Шановне товариство, це брехня, так воно не працює, тому що я так три рази, ну нехай не три рази, два рази я так відправив на адрес, відповідно, ви зараз побачите, відповідно, але нічого мені взамін не пройшло. Принцип капчі полягає в тому, що ми просто під'єднуємо свій гаманець, відправляємо нуль один тон і взамін вам відправ... приходить нуль цілих нуль п'ять тонн, відповідно, і з цієї транзакції приходить код, який ми повинні ввести. Зараз я переходжу і показую, як воно це все виглядало в реальності. Погляньте, з комп'ютера вже чомусь, ну, з ноутбука не, не, не актуально, відповідно, можна лише з телефону. Погляньте, шановне товариство, раніше в мене було так, в оцій графі, в оцій графі, там, де, от зараз не можу показати вам, airdrop Air, ну давайте так, е, airdrop там connect, мене писала просто літера, е, ну, слово add, типа до, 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 додайте гаманець. Я до- приєднував свій гаманець, але, але воно писало, що цей адрес вже приєднаний. І ніяким чином ми ж не можемо робити. Я так декілька разів робив, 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 чи переходив через desktop version, тобто розширена версія для комп'ютера, відповідно, все рівно нічого не міг зробити. І потім я, знаєте, що зробив? Я створив новий гаманець в Tonkeeper. В кінці покажу, як це все відбувається. Я його під'єднав, відразу бачите, airdrop wallet, і в мене відразу пишеться е, адрес гаманця. Потім ми безпосередньо що заходимо в вкладку airdrop. Ми натискаємо TON Captcha, нам потрібно е, відповідно засинхронитися з цим гаманцем. Ми просто переходимо, підтверджуємо, відправляємо нуль цілих п'ять десятих тон. Як ви бачите, я зробив це все, нічого тут складного немає, від слова зовсім. Тобто я це попередньо все робив, але чомусь в мене це не проходило. Тут я вже все зробив, відповідно, зараз я перейду безпосередньо назад в гру NotPixel. Ось, як бачите, вже списало п'ятдесят центів. Все, я розумію, що транзакція відправлено, як ви бачите, ось нуль цілих одна десята тон, дванадцять сорок три. Я зараз ви побачите, через скільки мені прийшла назад відповідь. От, все. Тут все схвалено, ми відправили і тепер чекаємо е, повідомлення від е, розробника, так би мовити, від їхнього проекту, що з поверненням. Ось, погляньте, скільки пройшло. Буквально одна, одна хвилинка пройшла, навіть менше. дванадцять сорок три відправили, дванадцять сорок три назад прийшло. Прийшло мені нуль цілих нуль п'ять тон, прийшов мені код, відповідно, я цей код е, ввожу вручну, там, де ми натискаємо TON Captcha, Enter is code, відповідно, тут трішки, знаєте, незручно було, тому що не, не, не видно було е, те, що ми пишемо, поле це, відповідно, так, переходив, переносив, відповідно, щоб правильно все вів, вести. Я ніяким чином не копіював, не потрібно вводити код, е, ось слово код, і потім дві крапки, і вводимо е, ту комбінацію, яку нам прислали. Ні, ми вводимо якраз тільки ту комбінацію. В моєму випадку це там е, відсоток, потім що там далі в мене йде? Відсоток, нуль, і все. Відповідно, я натискаю чек, і все, що на товариство, е, капча пройдена. Successful, відповідно, успіх. І все, нічого тут складного нема, від слова зовсім, але потрібно вам створити додатковий гаманець. Якщо у вас вже був е, Tonkeeper, відповідно, ви приєдналися, у вас ніяким чином не, не приєднувалося, так як в моєму випадку. Я просто створив гаманець новий, інтегрував його, відповідно, ви натискаєте на гаманець, ось в верхньому кутку написано гаманець, натискаєте, можна там нижче написано додати гаманець. Ви його знову, знову створюєте, воно, так би мовити, під'єднується з іншим гаманцем. Тут ви можете відразу переходити на один гаманець, на інший гаманець, вони ніяким чином не, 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 як, не синхронізуються, що це один той самий гаманець, ні, це окремі гаманці, але ви просто можете їх так перемикати. Відповідно, і все. І це все вирішення даної проблеми. Ось погляньте, додати гаманець, натискайте новий гаманець, створюєте, обов'язково пам'ятайте за шістнадцять слів, е, так би мовити, сід-фразу. І, шановне товариство, завдяки цьому я дійсності сьогодні о, виконав капчу, і я гадаю, що я все зробив, тому що, як ви бачите, там все воно підтягнулося. Тому, тому користуйтесь, скидайте це е, відео своїм друзям, тому що до цього моменту я ніяким чином не міг пройти. Говорили, та там під, при, переход через веб-версію, під'єднуй гаманець. Ніхрена мене не працювало, поки я не створив новий гаманець.
В Tonkeeper, відповідно, закинув туди нуль цілих сім десятих тонн, як ви бачите, тому що потрібно відправити нуль п'ять, нуль один тонн, це п'ятдесят центів. І все, все зроблено, все круто, все красно, прийшло нам повідомлення назад, ввели код і капча пройдена. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що, як ви зрозумієте, несу користь, хочу багатьом людям допомогти, нібито, ну, нібито потрошку рухаюся і врешті-решт, е, за, так би мовити, свою роботу я лише очікую від вас підписки на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залиште на це відео. І чекаємо вже майбутній airdrop, який вже буде, я гадаю, в січні. І також ще незабаром поговоримо про майбутню ціну, тому що ціна буде дуже солодка.